Привіт усім! Сьогодні ми будемо випікати ось такий бісквітний рулет. Він дуже легкий в приготуванні. Робимо тісто. Нам треба п'ять яєць, ванілька, сто двадцять грам цукру. Все гарненько взбиваємо міксером. Ось таке тісто повинно бути воздушне. В борошно додаємо чайну ложечку розпушувача, перемішуємо. І додаємо до яєць потихесенько. Перемішуємо. Виливаємо тісто на деко. І ставимо в духовочку на хвилинок десять-дванадцять випікатися. Наш рулетик спікся. Перевертаємо його. Забираємо цю бумагу акуратненько. Так, ножичком. Ось так акуратно, щоб не порвати. Гаряче. І скручуємо його.
Все, оставляємо до остивання. Наш рулетик остив, розкручуємо його. Я його змащую масляним кремом, але ви можете брати любий. По бажанню посипте мармеладом. Він буде гарно виглядати в розрізі. Скручуємо його. Всім смачного!